Так, всім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Honda C B R тисяча R R Fireblade, мотоцикл з Японії. Е, спочатку по кругу покажи. По гумі, дивіться, в нас Bridgestone спереду двадцять третій рік, двадцять восьма неділя, сорок дев'ята неділя двадцять другого року заднє колесо. Отакий залишок по протектору воно має. От давай важливі моменти. От, гальмівні диски, стан пер. Дзеркало просто все ідеально. дві тисячі тринадцятого року мотоцикл. І давай по пластику. Ну, до речі, пластик весь в оригіналі. Мотоцикл спортивний, тому тут, звісно, що є якісь подряпини. От дивіться, от подряпини, отут от вони трішки підфарбовані, але якщо придивлятися, вони тут є. Тут, тут, отут тут є подряпинки. А на дзеркалі, ще покажи. Повний вихлоп, дуже гучний. Мотоцикл повністю, ну, якби весь комплектний. Такий залишок по протектору. Отут, тут, дивіться, отут тут є отака от штука. Тут, скоріш за все, був пластик виломаний і кусочок цей чи впаяний, чи, можливо, тут воно було потріскане, не знаю, але тут, тут є таке. Ланцюг. Тут так само от. Є тут потертості. Отут покажи, що ніде нічого не відкручувалося. Отакий тюнінгові.